Вдова кіборга Сергія Зулінського Катерина показує нову оселю півторарічній донечці. Чоловік добудувати житло не встиг. Майже рік тому загинув, захищаючи пекельний аеропорт. Не стримуючи сліз, дівчина пригадує їхні з Сергієм спільні мрії.
Він хотів зробити ремонт, бо коли ми сюди приїхали, будинок був в такому стані, в аварійному, можна сказати. Тут не було ні туалета, ні ванни. Щоб дитину покупати, треба було носити відра.
Жінка каже, аби добитися підтримки, стукала в усі двері. Допомогти родині взялась міська рада.
Катерина звернулася і з проханням, з пропозицією, якби допомогти їй облаштувати нормальні умови проживання. Ми з свого боку від імені міської ради звернулися до будівельних організацій і, дякуючи, відкликнулося на, на наше прохання концерн «Поділля», який повністю зробив нову реконструкцію, прибудову частини будинку з внутрішніми відповідними оздобленнями.
Нині жінка спокійна. Нарешті її Злата має свою кімнату. Маленький же найбільше сподобався новенький санвузол з душовою кабінкою.
Хочу подякувати концерну «Поділля» і міській раді, міській владі, яка нам допомогла, тому що ну, самі ми, ми б не змогли б цього зробити.
Усі витрати на дозвільні документи взяла на себе мерія. Проект, будівництво та ремонт з нуля – справа рук будівельної компанії. На все про все благодійники витратили понад чотириста тисяч гривень.
На сьогоднішній день можемо ствердно говорити, що реалізований проект повністю із дотриманням тих умов, які виставляла саме власниця цього житла.
А от депутат округу Ігор Шутак пообіцяв дівчинці на новосілля власну гойдалку. Ірина Корж, Андрій Дудар. Новини, телеканал ВІТА.